Ну і дуже, дуже шорт огляд на таку цікаву комерційну машинку. Це приїхав а, Maxus. Зразу покажу контакт. Кому цікаво, звертайтесь по консультацію або по тест-драйву записуйтесь. Maxus, максимальна довга база. Це Deliver три е, модель. Авто обслужене, авто готове до експлуатації. Зазвичай його зараз питають і поїхали вже декілька на нову пошту, ви могли їх бачити. Це авто з європортами. На авто є задня камера, парктроніки, задня ресори, по підвісці з передньої пружини. Отак це виглядає всередині. Два комфортних місця з підігрівами. Ну, що ще сказати, там склопідйомники, то все таке. Музика, навігація, до телефончика приєднати. Ще є, до речі, Maxus на більшу кубатуру, одинадцять кубів, а також один і один тонни. Декілька таких машинок є. Так що електрокомерційний транспорт у нас присутній. Є, до речі, ще багато домашнього транспорту, себе возить. п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності. Ну, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Ось мій контакт. В Києві, Павла Усенка, вісім. Звертайтесь.